Трьох місяців дві тисячі чотирнадцятого року на території Хмельницької області було скоєно дев'яносто п'ять квартирних крадіжок, з них тридцять сім розкритих. Виходячи з аналізу, слід відмітити, що найбільш поширеними видами злочину квартирних крадіжок є це підпір ключа, з них скоєно двадцять вісім випадків, злом серцевини замка сімнадцять випадків та віджим вікна чи дверей вісімнадцять випадків. Найбільше вчиняються квартирні крадіжки, це в місті Хмельницькому сорок два випадки, в місті Кам'янець-Подільському п'ять, в місті Славута три та інших районах по одному випадку. Як правило, при вчиненні злочину в квартирних крадіжках найбільшим предметом посягання є це гроші в сорока восьми випадках, ювелірні вироби в двадцяти трьох випадках, побутова техніка в чотирнадцяти випадках, комп'ютерне обладнання в тринадцяти випадках і мобільні телефони в одинадцяти, одинадцяти випадках. В більшості випадків, е, характеризуючи способи вчинення крадіжок з квартир, слід зазначити, що злочин, як правило, попередньо готується. Дані особи про вчинення злочину, вони е, ретельно підходять до тої ситуації, вибирають місце скоєння злочину. Саме перше, це вони дивляться на вікна, які вікна, що там в приміщенні квартир. Заходять в самі будинок, дивляться на двері, які двері обладнані, які замки. Деколи бувають випадки, що вони ставлять таку пастку сірники, перевірити, чи хтось приходить ночувати додому. Бувають випадки, приходять до сусідів, питаються, чи хтось живе, чи не живе. Це більшість випадків бувають такі іногородні. Вони заїжджають на територію там, області, працюють вони в групах, група осіб. Тобто один на вулиці знаходиться, другий в під'їзді, а третя особа підходить до квартири, зламує замок, там підпирає ключ і проникає в квартиру. Коли вони проникають в квартиру, вони в більшості випадків там, до двох хвилин цю квартиру перевертають і знаходять відповідні свої речі. Певна складність розкриття крадіжок квартирних обумовлена тим, що вони вчиняють в більшості випадків в денну пору, коли всі в будинку йдуть з дому, сусідів немає, всі на роботах. Це більшість з дев'ятої години до часу дня. І тому, правило, будь-яких свідків встановити не вдається. Враховуючи це основним способом запобігання вчинення крадіжок, то звернення до мешканців Хмельницького, щоб вони е, надійними поставили двері, застосували якісні замки та використовували засоби сигналізації. Якщо вони стали очевидцями даної події, що е, скоюється квартирна крадіжка, звертатися у міліцію на телефон, е, телефонну лінію сто два.
Так, покажу.
Ну, якщо коротко додати слова мого колеги про кількість скоєних квартирних крадіжок, методи проникнення до помешкання громадян, то, звісно, виникає питання в першу чергу, як захистити своє помешкання від можливого несанкціонованого проникнення злочинців. Звісно ж, результати дають додаткові решітки на вікнах, добротні двері, але з основним саме суттєвим способом є встановлення охоронної сигналізації з виведенням її під спостереження для реагування на пульти Державної служби охорони. Адже важливий факт не просто встановити добротню систему сигналізації, а важливий той факт, хто приїде на сигнал тривога з цієї квартири. Чи то приїдуть дилетанти, чи приїдуть добре озброєні працівники міліції на автомобілі буквально за щитані хвилини. Ну, якщо говорити про Державну службу охорони в цілому, то вже більше як шістдесят років Державна служба охорони стоїть на захисті життя громадян, їх здоров'я та майна. Державна служба охорони Хмельницької області, якщо говорити про кількість об'єктів, то знаходиться під охороною більше чотирьох тисяч об'єктів та майже три з половиною тисячі помешкань громадян. Це і квартири, приватні будинки, дачні будинки, гаражі тощо. Як обладнати свою квартиру? Виникає питання, як обладнати свою квартиру сигналізацією. В першу чергу ви можете звернутися до найближчого чи до управління Державної служби охорони Хмельницької області, яке знаходиться по вулиці Тернопільська, шість дріб один, чи до місцевого відділу міліції. Державна служба охорони є майже у всіх районних центрах Хмельниччини. Також створений інформаційний центр в Києві, куди можете звернутися цілодобово. Дзвінки з стаціонарних телефонів безкоштовні. Це телефони нуль вісімсот п'ятсот два двісті двадцять, нуль вісімсот двісті одинадцять двадцять. Зателефонувавши за цим номером, до вас, до вас прибуде в зручний для вас час співробітник Державної служби охорони, виїзд безкоштовний. Він зробить обстеження вашого житла, порекомендує ту чи іншу форму охорони. Після цього, як ви погодитесь, буквально на протязі доби встановлюється охоронна сигналізація, укладається договір з клієнтом і виводиться на пульт охорони. В першу чергу обладнанню сигналізації на об'єкти підлягають вхідні двері, вікна на відкриття, розбиття скла, об'єкт блокується об'ємними сповіщувачами на рух.
щоб унеможливити несанкціоноване проникнення злочинців в зону. Додатково на об'єкті клієнт може встановити тривожну сигналізацію. Тобто в той момент, коли клієнт знаходиться в будинку чи квартирі, виникає якась небезпека, проникнення його життю, здоров'ю чи інший якийсь момент, він може назад нажати тривожну сигналізацію і прибуде наряд міліції Державної служби охорони. Скажімо, я б ще, якщо говорити про шляхи проникнення в житло і години скоєння квартирних крадіжок, то, звісно, в основному квартирні крадіжки скоюються в денний період часу з десятої до шістнадцятої години, коли мешканців немає, зачасту немає вдома, вони на роботі чи в іншому місці. А буває проникнення в нічний час, скажімо так, злочинці не сплять і вночі. Якщо говорити про, колега мій сказав про контингент, який буває, проникає в квартиру, то бувають досить різні ситуації. Ну, для прикладу, на протязі року наші співробітники неодноразово затримали зловмисників при спробах вчинення квартирних крадіжок на об'єктах. Так, для прикладу, в лютому цього року, в третій годині ночі, спрацювала сигналізація на приватному будинку в мікрорайоні Ружична. Коли виїхали туди співробітники, <clears throat> злочинці розпочали свою роботу з того, що підняли гаражні ворота будинку, були затримані. Ну, слід зауважити, що один із зловмисників був вхож, ну, до сім'ї е, помешкання. В шостій годині вечора в мікрорайоні Виставка теж було проникнення до будинку. Будинок ще не добудований, мешканці там не проживали. Злочинці проникли з метою скоєння крадіжок тих речей, які вже є. Це в першу чергу котли та інші речі. Виїжджають наші співробітники, затримують злочинці по лінії сто два. Так, приблизно в січні місяці, приблизно в восьмій годині вечора, мешканці приїхали до свого будинку, побачили, що вибите скло, зателефонували по лінії сто два, прибули, прибули співробітники міліції і затримали двадцятидев'ятирічного громадянина непрацюючого, який теж е, напаковував сумки речами власників. Тому ще я хотів би зауважити той факт, що самим суттєвим е, ваговим методом профілактики скоєння квартирних крадіжок є обладнання помешкання охоронною сигналізацією і здача її під охорону на пульт державної охорони. Помешкання під обладнати сигналізацію взагалі можна будь-яке. Охорона здійснюється як за допомогою телефонних ліній, так і за допомогою стільникового мобільного зв'язку чи по радіоканалу. Тобто якихось технічних обмежень в цьому плані немає.
Доречно зауважити, що Міністерство внутрішніх справ України на проміж багатьох вже років проводить акцію «Квартира під охороною». Так, в цьому році з чотирнадцятого травня по тридцять перше буде проводиться вже така акція «Квартира під охороною». Умови цієї акції полягають в тому, що в цей період часу замовник охоронних послуг може обладнати свою сигналізацію із знижкою п'ятдесят відсотків від вартості проведення монтажних робіт. Тобто все робиться для того, щоб максимально удешевити обладнання помешкань громадян, охоронної сигналізації, запобігти скоєнню квартирних крадіжок. Ну, мабуть, можливо, будуть у вас якісь питання.
Мгм. А скажіть, будь ласка, скільки коштує встановлення сигналізації і подальше обслуговування?
<clears throat> Розпочнемо, мабуть, з обслуговування. Обслуговування сигналізації, тобто спостереження за сигналізацією, плата, абонентська плата складає місяць.